Доброго дня! З вами Андрій Вітренко, ви на каналі «Київський форум». Київ – місто парків, скверів та зелених зон. Це місця відпочинку для тисяч киян, простір, який має бути доглянутим і розвиватися. 2,5 мільярди гривень. Саме стільки Київ витратив у 2024 році на департамент довкілля, під контролем якого Київзеленбуд. Це більше, ніж річний бюджет багатьох українських міст. А тепер уявіть, попри ці космічні суми, кияни бачать засохлі газони, вирубані здорові дерева й тендери на мільйони з підрядниками, які вже не раз потрапляли в скандали. Де гроші, хто їх освоює і найголовніше, чи можемо ми з вами вплинути на це? Сьогодні розберемося, як працює Київзеленбуд, куди насправді йдуть мільярди і чому наше місто заслуговує кращого. Останнім часом у Києві відбулися кілька гучних затримань чиновників, пов'язаних із Київзеленбудом. Правоохоронці викрили корупційну схему, яка діяла у підприємстві системно. Керівництво Київзеленбуду, призначене Віталієм Кличком, організувало корупційну систему відкатів для підрядників, які виконують роботи на замовлення міста. Щоб отримати підряд, компанія мала сплачувати 15% від суми договору. Підрядники, які погоджувалися на умови, могли безперешкодно підписувати акти виконаних робіт. Жодних перевірок якості чи відповідності обсягам не проводилося.
Та система прогнила настільки, що значну частину робіт підрядники виконали частково або ж не виконали зовсім. Хоча за умовами угод усі вони отримали 100% передплату. Жодним чином про врахування інтересів киян навіть не йдеться.
Ті ж, хто відмовився брати участь у схемах, втрачали можливість співпрацювати з Київзеленбудом. Під час обшуків у посадовців було вилучено значні суми готівки, які, ймовірно, є частиною хабарів, отриманих за останні роки. Символічним став один із доказів, знайдених у підозрюваного – книга «Обшук. Ознака успіху». Суд ухвалив рішення про тримання під вартою всіх затриманих із можливістю внести застави у розмірі більше 50 мільйона гривень для кожного. Це чіткий сигнал. Розслідування корупції в Києві набирає обертів. Але це лише частина проблеми. Днями стало відомо про ще один злочинний епізод – розкрадання 5 мільйона гривень, виділених на капремонти та благоустрій парків. До складу організованої групи входили дві службові особи Київзеленбуду, кошторисник та четверо керівників приватних компаній. Звітність була підписана, акти складені, але фактично роботи або не проводилися, або їхній обсяг був значно завищений. У підсумку понад 5 мільйонів гривень просто зникли з міського бюджету.
Постає питання, чому ці корупційні схеми існують і чому чиновники, які відповідають за них, продовжують працювати? Щоб оцінити масштаб проблеми, варто поглянути на цифри. На 2024 рік у рамках комплексної міської програми екологічного благополуччя закладено понад 2 мільярда гривень, але навіть за офіційними даними виконано лише 63% запланованих заходів, коли фінансування становить більше 100%. На 2025 рік знову закладаються мільярди гривень. І якщо ситуація не зміниться, Київ отримає чергові тендери з відкатами, невиконані проекти і нові корупційні скандали. Чому всі ці питання не контролюються особисто мером? Адже саме Віталій Кличко призначає керівників Київзеленбуду та відповідає, як і за все в цьому місті, за його ж словами, за їхню роботу. Що ж ми можемо зробити? По-перше, Віталій Кличко має нарешті брати в свою команду незалежних менеджерів, для яких головним пріоритетом буде розвиток міста, а не його цинічне розкрадання. По-друге, потрібно підтримувати правоохоронні органи у боротьбі з корупцією. Всі причетні до розкрадань мають понести відповідальність. По-третє, потрібно залучати незалежні аудиторські компанії з метою перевірки фінансової діяльності всіх комунальних підприємств. Київ має бути містом, де парки розвиваються, а не перетворюються на джерело незаконного збагачення чиновників. Підписуйтесь, ставте лайк, ставайте обізнаними у міських процесах, щоб реально впливати на владу Києва.